Знайди загальний вигляд для функції f для f від x одиниця поділено на х квадраті. Ми можемо переписати те, що в нас х у квадраті знаходиться в знаменнику, як х в мінус другому степені, для зручності знаходження первісної. Таким чином, первісна буде дорівнювати х в мінус другому степені, первісна знаходиться від степеня, мінус два ми маємо додати один, і мінус два додаємо один в знаменнику. Від нашого синуса це буде мінус косинус первісна, та ще й мінус, то буде вже плюс косинус х. Для загального вигляду додаємо c, оскільки похідна нашого деякого числа дорівнює нулю, тому не забуваємо, що ось це число у нас c лишається. Таким чином, х в мінус першому поділити на мінус один, косинус х додати c. Спростимо мінус одиниця, мінус винесемо перед знаком дробу, х в степені мінус один опустимо у знаменнику, плюс косинус х додати c. Знайдемо первісну нашої функції f від x дорівнює п'ять ікс у квадраті мінус один. Отже, коефіцієнт п'ять ми лишаємо п'ятірочку, х в квадраті, тобто ми маємо збільшити двійку показник степеня на один, а значить і в знаменнику двійку збільшимо на один. Від мінус одиниці це, звичайно, буде х, тому що похідна мінус х буде е, мінус одиниця, а значить у нас з'являється х. Похідна від числа c буде нуль, тобто і навпаки ми маємо додати наше якесь число c. Спрощуємо х в кубі, поділити на три, мінус х плюс c. Можемо так і лишити.